Зараз розповім вам про якісні навушники. І зроблю це менш ніж за п'ять хвилин. А ви поки підпишіться. Вітаю у студії Belkin і е, Belkin і е, Belkin. І цей Belkin навіть у двох кольорах. Точніше, ці Белкіни, навушники Belkin. Що ж, вже майже хвилина ролику минула, а я ще не сказав про час роботи на одному заряді. Тож дев'ять годин безперервного відтворення, плюс ще двадцять чотири години додасть, звичайно ж, кейс. До речі, який можна заряджати безконтактно, к'ю ай сертифіковано. А десять хвилин зарядки у кейсі дадуть нам годину відтворення. Продовжимо. Bluetooth. Bluetooth стандартно до десяти і навіть більше метрів добиває без проблем. Версія Bluetooth тут п'ять крапка два. Чотири мікрофони. Ой, щось у мене там вже увімкнулося, щось нажав. Добре, чотири мікрофони по два на навушник допомагають позбутись зайвих навколишніх звуків і вас почують, де б ви не знаходились.
Ну от зараз і проводимо невеличкий тест. До Ковальського зараз у будь-якому разі навіть більше, ніж десять метрів. Як мене видно, сподіваюсь, добре, і сподіваюсь, чутно також добре. Тепер додаємо ще біля п'яти метрів. один, два, три, але зверніть увагу, що це без якихось фізичних перешкод, тобто по прямій. І мені здається, ви мене чуєте непогано, принаймні я на це сподіваюся. Ось такий тест. Напишіть у коментарях, як мене було чутно.
Звук на достатньо високому рівні, дякуючи дванадцятиміліметровим динамікам. Є можливість перемикати між трьома попередньо налаштованими варіантами еквалайзера. Шумозаглушення тут природнє, дякуючи силіконовим накладкам, що щільно прилягають до вушного каналу. Носити їх комфортно досить тривалий час. Можна носити в режимі моно в одному е, навушнику, тобто у цьому випадку час користування, звичайно ж, на одному заряді множте на два. Логічно. Цей режим, мабуть, більше актуальний для тих, хто за кермом. Керування тут, звичайно ж, сенсорне, інтуїтивно е, зрозуміле, і тут, до речі, є цікаве рішення від Belkin. Якщо ви чомусь забули, які жести що означають, для вас є підказка, нагадувалка, просто у кейсі. Ось вона. Звичайно ж, вони стійкі до поту і до бризок води, тож спортом навіть під дощем у них займатися можна. Захист ай пі ікс п'ять. Вміст коробок, звичайно ж, стандартний, але цікаво, що у білому варіанті у нас білий Шнурочок Type-C, Type-A. У чорному варіанті чорний проводочок і е, чорні амбушури, а тут, звичайно ж, амбушури білі. Ну і інструкція. Все по класиці. Дуже приємний строк гарантії – двадцять чотири місяці. Додам ще, що продукти бренду Belkin офіційно продаються в оригінальних, в справжніх Apple Store за кордоном. На жаль, у нас таких ще немає Apple Store, але обов'язково будуть. А компанія Apple не пускає у свої магазини будь-кого.
Гасло!
Тільки перевірені бренди. Ще від себе додам, що спочатку сприйняв як мінус дуже яскраве, дуже яскраві такі світлодіоди. Зараз їх видно, тому що ці навушники не під'єднані. Тож ці світлодіоди світять лише коли у футлярі або коли чекають на з'єднання. Тож все окей, з світлодіодами все нормально. Ну що там, менше п'яти хвилин? Я старався. Посилання на цю модель буде під відосом. До речі, купити їх зараз можна тільки в магазинах MOYO. А компанія MOYO не пускає у свої магазини будь-кого.
Я вас запитую, згасло. Чи москаль?
Тільки перевірені бренди. Ну що ж, на цьому все. Звичайно ж, до зустрічі. Цілую плечі і до встречі. І слава Україні!